Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У Сполучених Штатах Америки залишається півдоби для того, щоб Конгрес знайшов порозуміння в контексті законодавчих ініціатив про бюджетні асигнування, які фактично продовжать діяльність уряду. Якщо відповідна ситуація не буде вирішена до дванадцятої години ночі, то після дванадцятої нуль нуль першого жовтня дві тисячі двадцять третього року Сполучені Штати Америки перейдуть у період шатдауну, коли не зможе відбуватись фінансування уряду, що призведе до зупинки його роботи. Що загалом відбувалось в п'ятницю, двадцять дев'ятого вересня, в Конгресі Сполучених Штатів Америки? Знову ж таки, перейдемо до Палати представників, оскільки там відбуваються, знову ж таки, значні баталії саме за ці законодавчі ініціативи в контексті продовження роботи уряду. Отже, вчора спікер Палати представників Кевін Маккарті запропонував законопроєкт, який спрямований на уникнення зупинки роботи уряду. Пропозиція Кевіна Маккарті передбачає можливість уряду продовжити виконувати свою роботу впродовж одного місяця, тобто до листопада дві тисячі двадцять третього року, але зі скороченим рівнем витрат. Я вже говорив в вчорашньому відео про те, що там загалом пропонується скоротити витрати на тридцять відсотків. Але проблема ж знову ж таки виходить з того, що навіть це, це рішення, цей законопроект Кевіна Маккарті Палата представників не ухвалила. Самі республіканці, частина з них, не голосували за відповідну ініціативу. Говориться про те, що сьогодні, тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, знову ж таки буде ставитись на голосування відповідна ініціатива. Про це, знову ж таки, повідомляє сі ен ен. Сам спікер Палати представників висловив припущення, що це ще не кінець для того, щоб бодай щось ухвалювати. Водночас дані видання сі ен ен свідчать про те, що Маккарті доводиться мати справу з групою законодавців, яка є дуже й дуже розколотою. У Сенаті вже заявляли про те, що навряд чи будуть ухвалювати той законопроект, який пропонує Кевін Маккарті. Спікер Палати представників у свою чергу говорить про те, що можна уникнути шатдауну, якщо з відповідного там консенсусного законопроекту між Палатою представників і Сенатом забрати будь-яку допомогу для України, тобто виконати ті вимоги, які ставлять в першу чергу перед Кевіном Маккарті представники таких ультраправих республіканців, трампісти. Тому в даному випадку ми будемо знову ж таки спостерігати за тим, чи оця законодавча ініціатива, вона загалом буде проголосована в Палаті представників, але, як я вже сказав, навіть якщо це відбудеться, є дуже мала ймовірність, що Сенат, відповідно, погодить такий законопроект. Сенат, як я вже говорив, протягом цього тижня висовував свою резолюцію, яка б вирішила питання шатдауну, і там говорилось про тимчасове, знову ж таки, фінансування уряду до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, закладались кошти у вигляді шести мільярдів доларів якості допомоги для України, але, як я вже говорив, Кевін Маккарті зазначив, що у Палати представників немає голосів для того, щоб ухвалювати такий законопроект. Тобто було зрозуміло, що Палата представників не піде на схвалення відповідної ініціативи. Тому, як я вже сказав на початку відеоматеріалу, що якщо домовленості не буде в Палати представників і Сенату щодо хоча б якогось консенсусного законопроекту, це буде означати знову ж таки шатдаун. З приводу тих чотирьох законодавчих ініціатив, які розглядалися Палатою представників, я сказав, що з приводу бюджетних асигнувань до Пентагону і з приводу бюджетних асигнувань до Департаменту внутрішньої безпеки там рішення були прийняті, але є ще інших два законопроекти, які також мали б ухвалюватися Палатою представників, але вчора Палата їх не ухвалила, почали розглядати ось цей законопроект, який запропонував спікер Кевін Маккарті, а йому подали. Частина, знову ж таки, республіканців його не прийняли, і фактично вчора вся робота пішла на нівець Палаті представників. Далі були, знову ж таки, дебати. А після того вже з'явилося оголошення, що засідання буде продовжуватися уже сьогодні, тридцятого вересня двадцять третього року, о десятій годині ранку за Вашингтоном. Тобто фактично зараз це засідання має розпочатись, і ми вже будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події в Палаті представників. У Білому домі вже говорять про те, що шатдаун він буде мати значні виклики в першу чергу в контексті національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Про це зазначає державний секретар США Ентоні Блінкен. І тому він знову ж таки звертається до Конгресу з тим, щоб було ухвалене рішення щодо продовження функціонування і фінансування уряду. Також в Білому домі висловили інформацію про те, що шатдаун, який може трапитись вже завтра, він може внести певні складнощі в контексті навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Це, в принципі, те, що я, знову ж таки, раніше говорив, що можуть бути якраз труднощі в контексті шатдауну для часу допомоги нашій державі з боку Сполучених Штатів Америки. І про це, знову ж таки, говорили інші представники Білого Дому. Як я вже раніше сказав, що в наших інтересах, якщо можна так зазначити, потрібно, щоб Конгрес проголосував за відповідні законопроекти, та ще й потрібно, щоб там була допомога для України, для того, щоб продовжувалось безперебійне постачання боєприпасів, озброєння для наших Збройних сил України. Тому ми знову ж таки дуже детально слідкуємо за тим, що відбувається в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Вже зазначається про те, що ця ніч буде важка в Сполучених Штатах Америки в контексті того, як будуть домовлятися дві палати Конгресу в контексті того, як вийти з цієї ситуації. Станом на зараз ситуація зайшла в глухий кут. Палата представників не хоче приймати резолюцію Сенату з приводу тимчасового фінансування продовження роботи уряду. Сенат не хоче ухвалювати ті рішення, які пропонує Палата представників. Ми в даному випадку будемо знову ж таки за цим дуже і дуже пильно слідкувати. Я вас буду знову ж таки інформувати на YouTube каналі про перипетії цієї драми, події і важкої ситуації, яка складається в Сполучених Штатах Америки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!